Сьогодні покажемо вам, як ми проводимо шкірні прик-тести для визначення алергену винуватця. Спочатку поверхня передпліччя ретельно обробляється антисептиком. Потім ми крапаємо розчини гістаміну та тест контрольної рідини. Це позитивний та негативний контролі, з якими порівнюють реакції на алергени. Алергени використовуємо різні, і вітчизняні, і європейські. Сам тест робиться за допомогою ланцету для прик-теста. Вони також є різні. Маленьким вістрям шкіра трохи нібито продавлюється. І чекаємо результат гістаміну. Якщо він виявляється позитивним, то ми робимо проби далі. Поступово наносимо всі алергени і також будемо чекати 20 хвилин на реакцію. Потім зчитуємо результат, обов'язково обводимо його ручкою, щоб перенести на бланк відповідей.